Привітуліки, привітуліки. Субота, 7 червня. Ой, у мене сьогодні день піздень. Я вже сьогодні двічі покупалася. Всі мої плани пішли в тартарари. Від зачіски не залишилося і сліду. Зараз розповім вам все детально, але почати хочу з іншого. Як у вас погода? Вийшла я на віранду. І це при тому, що там ще шторки нема, зараз Вовочка цепля. А дихати нічим. Думаю, скільки ж там градусів? Дійшла до датчика від метеостанції, дивлюся, 34. Датчик висить в затінку на сквозняку. Думаю, йоп тудей. А скільки ж на сонці? Зняла датчик, віднесла, положила на клумбі на петунії. Думаю, подивлюся ж, скільки на сонці. Хочете подивитися? У нас вчора вже була така спека, я на ніч вмикала кондиціонер, тому що, ну, я не могла тупо заснути. Ще оці приливи дурацькі, і так дурно погано, а спека, духота взагалі страшна. По факту я позачиняла всі вікна вчора ввечері, і все, ми переходимо на кондішн. Дивіться. Ось оце це малює, що в будинку робиться. Бачите? 24 градуси температура, 20% вологість, сухо в будинку. Ой, не 20, 50, да? Да. 50 зелена, це норма. Ну, у нас аж ми бовтаємося, цілий день вода тече. Це в будинку. А ось це ось час 14:33. А це за межами будинку на вулиці. Бачите температуру? 56 градусів. Я просто в шоці. Я в шоці. Я більш нічого не можу сказати. 56,7, якщо бути точними. І на хвилиночку це тільки... Ось так краще видно. І на хвилиночку це тільки 6 чи 7 червня. А що ж буде в липні? А що буде в серпні? Боюсь навіть уявити. І вона росте. 57,4 вже пише. Ой, дурдом. Так, зараз буду розповідати вам, чим я займаюся і чого я двічі покупалася сьогодні.
Дивіться, яка у мене красота є. А які аромати? Це домашня, це справжня домашня. Це куплялася у знайомої. Коротше, про все по порядку. Вовочка сьогодні зранку, буду чистити клубнику і з вами спілкуватися. Вовочка сьогодні зранку поїхав на роботу. Ну, на шабашку, як я її називаю. Ну, я така думаю, окей. Загрузила прання в машинку. Думаю, треба покупатися. Ну, поки ж зранку попила всі пігулки до їжі, поснідала після їжі. Ну, все як завжди. Потім через годину після їжі це ентерожерміна ця. Угу. Думаю, так, треба попрати і треба покупатися. Окей. Машинка почала прати. Я її поставила на паузу. Думаю, ладно, ти постой, покисни. Я покупалася. Вийшла така собі з душу. Ще навіть не встигла з голови зняти оту, як його називають? Ну, чурбан той, <laughs> коротше. Відкриваються двері, заходить Вовочка. Я кажу, ти що, вже додому? Він каже, немає там якоїсь запчастини, ну, коротше кажучи. Да, поки додому. Як приїде запчастина, поїду далі. А нам жарко, а Мікі, бідний, взагалі кончається. Блін, гляньте, яка стіна. А Мікі, бідний, взагалі кончається. Я така кажу, окей, ми збиралися його постригти. Давай, раз ти вдома, завтра свято. Завтра, думаю, не буду. А сьогодні скористуюся можливістю. Угу. Ну, це я так думала. Вовочка вирішив інакше. Він каже, зараз я поїхав в магазин, з'їздю. Ну і поїхав. Спочатку з'їздив, купив води, туалетку, огірків. Мені, бо я вже подоїдала, закінчилось дома все. І огірки, і помідори. Помідори, огірків, ну, коротше кажучи. Ага.
Потім, каже, приїхав, вигрузив, я кажу, де ти був? А він каже, та то там, то там. Ну, розібрав сумку, я кажу, ну все, давай допомагай, бо я одна не можу. Що вам сказати? Все оце Фількіна грамота. Оце ще слухає. І я би, знаєте, як сказала, ну, буквально там на декілька хвилин відволікається, його вистачає. А оце, я не знаю взагалі для чого воно. Він коли чує ось цей щелчок, він прямо кидається зубами на оцю тарахтілку. Коротше, стрижка, як ви розумієте, була в нас, як завжди, екстремальна. В наморднику. Я по максимуму намагалася де долізти, повистригати. Ну що, я то його з горем пополам постригла. Ноги більш-менш там, туловище. Ну, а морда, конечно, намордник як зняли. Там надо без намордника. Без намордника він нас сожрет. Короче, я вже його повністю майже постригла. Залишилося там підправити на лапках і пообстригати когті і під пузом. Давай ми ждать, поки приїде наш Вовочка. Вовочка торбу розгрузив і каже, поїхав я з'їздю, куплю шторку на двері на віранду. І у Мікі палочки закінчуються. Поїхав. Ну, як завжди, мужики їздять. То ми вже його ждали, ждали, то ми вже його ждали. Коротше, це був якийсь треш. Я вже сидіти не можу. Мікі дуркує. І відпустити його не можу, тому що потім ми його не піймаємо. Коротше, приїхав Вовочка. Кажу, тримай. Він його взяв на руки. І тут взагалі почався якийсь, блін, Армагеддон. Він умудрявся одномоментно вириватися, вибрикуватися і Вовочку стукати тим намордником по підборіддю. І на мене кидатися. Ну, коротше кажучи, це був якийсь треш.
В прямому сенсі цього слова. А Вовочка поїхав по шторку і вертається. Вертається і каже: глянь, що я тобі купив. У Людка зайшов у магазин, знайома наша Люда, домашню винесла. Каже, треба тільки пересипати і відвести тару. Дрібна була по 120, крупніша по 150. Ну, нам начебто всю в ряд посчитали під 120. Ну, він же ж пересипав і знову поїхав, а я не можу. Мікі дуркує. Клубника на всю хату пахне. Я раніше ніколи не любила клубнику, ну, щоб так її прям їсти. А зараз з оцим те не можна, те нельзя. Так я вже і клубниці рада, як не знаю чому. Ну, коротше кажучи, з горем пополам, кой-як, зовсім потрішки попідстригала я Мікі ті когті. Ой. А що ж попідстригала когті, треба ж купати. А Вовочка, щоб його держати, одів курточку свою зимову, пухову. Надо ж покупати. Як купати? Кажу, так в наморднику давай купати, щоб не сожрав. Коротше, Вовочка прямо не знімає курточки. Покупали ми Мікі. Зняли з нього намордник. Ну і в той момент я побачила, що там мама дорогая. Страшко, страшко. Ну, борода не стрижена. І я не знаю, він же ж не дасть її стригти. Я поприбирала всю цю шерсть. Знову таки сполоснулася, бо я була вся в шерсті, як мара. А тепер помила клубнику. Зараз я її почищу. Точніше, вже майже почистила. Крупнішу відбираю окремо в мисочку, а дрібнішу, некрасиву в окремо. Захотілося мені, знаєте що? Захотілося мені вкусняшку зробити. Ну, частину, звісно, ми з'їмо прямо так, свіжою. Не знаю, Вовочка, може, захоче цукром посипати свою.
Видно буде. Видно буде. Зараз дочищу і розповім вам, що я хочу. Все. Клубнику дочистила, поділила. І зараз буду готувати собі вкусняху. Неможливо на двір вийти взагалі. Кажу Вовочки, все, кажу, прибирай датчик, я вже побачила температуру. Найвище було 57,2. І він повісив уже в затінок на місце. І зараз температура 42,9 в затінку, бачите? В затінку і на сквозняку. Це треш якийсь. Це якийсь треш. Так, ну що, мої любі, мої хороші. Блін, чорті що на голові. А я ж, виходить, зняла ету, ну, тюрбану, то, як я кажу, косинку, та, що одягається, як голову помив. І стригти жміки. Думаю, це ж будуть типа тильки тіліпатися мішати. Прийшлось заколоти заколкою. І воно тепер таке, коротше. Треба по новій буде мочити і жмакати, щоб вісюльки висохли без заколок. Все. Сьогодні відео буде коротеньке. Буду з вами на цьому прощатися. А я погнала готувати вкусняшку. Так щось захотілося. Капець. Капець. Все. Всіх вас міцно обійняла, поцілувала. Вовочка на завтра вже милиться на рибалку. Каже, свято ж. Завтра ж трійця. Робити нічого не можна. А що це у мене тут таке? Що синяки якісь уже. І ніде не клювала лобом. Під очима, блін, синяки. На лобі синяки. Що це таке? Що це коїться? Так що не знаю. Я з ним точно не поїду. Якби не було такої спеки, я, можливо, б і поїхала. А по такій спеці я там здохну. Та ще гарно, як буде місце десь у тіньочку. А як сидіти на сонцепьокі, так це не для моєї больної голови. Всіх вас міцно обійняла, зацілувала.
Мікушка вчора так грався з морковкою цілий вечір. З тією, що Сашуня подарувала. Так що, Сашуня, тобі ще раз дякую. Вовочка приїхав додому, одрізала йому сира, кажу, що скажеш? Він каже, як твій. От, говорю, я так сказала. Так що, Сашуня, ти велика молодець, так тримати. Ну і бережіть себе. Па-па.